До вашої уваги комплектація Ультра. Полотно вісімдесят п'ять міліметрів, п'ять ребер жорсткості, два контури ущільнення, М Д Ф десять міліметрів з наружної сторони, десять міліметрів з внутрішньої сторони. Два замка. Верхній замок з ригелями дванадцять міліметрів, нижній замок з ригелями шістнадцять міліметрів. Броненакладка чашка, ексцентрик для регулювання прижиму полотна, посилюючі пластини під ригеля в отворах, три антизрізи і три петлі. Рама дев'яносто три міліметри, утеплена мінватою, має отвори під скритий монтаж лиштви, металева зашивка з ребрами жорсткості.